І усім привіт! Мене звати Поїзда в Skyrail та Майнкрафт Транспорт Києва Узи. І сьогодні е, я розкажу о старенькому же поїзді е, Крюковець Дельфін. Чому Дельфін? Е, тому що в нього не рівна кабіна, як у Крюковця обичного. Бачите, тут р- рівно, а отут немного плоско. Ну і вам обіцяв зробити об- огляд на Крюковець, але в мене пок... Але поки що, але незабаром буде також відео про обичний крюковець, ну що, поїхали про, про інший. Е, в нас буде вже не так, як в прибульці,
Виконується діагностика інформатора.
а буде все по-іншому. Дивіться, тикаємо сюди, тикаємо сюди і дивіться.
Інформатор готовий працювати.
<laughs> Прикольно. Е, так, тикаємо РС, тикаємо бдительность. І все, у нас тут все по-русски чомусь там. Русский язык. Угу, все готово. А ну, давайте переві- перевіримо двері. Так. І все, можна їхати. Ще затормозимо ідеально. Все отлично. Game Sound значить, що нам, типу, е, бабки е, заплатили за ідеальну зупинку. Зараз у нас буде обмеження не сорок, а шістдесят, дивіться.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
І все.
Наступна станція Бориспільська.
Вже шістдесят.
Boryspilska.
Ну да, дойдемо до Бориспільської і все буде так. Ой, ё. А, тормозим. В этом.
Будь ласка, виходьте та заходьте швидше.
Тут стар інформатор.
Поїзд далі не йде. Звільніть, будь ласка, вагон. Please, відпустіть, будь ласка, двері. Технічна зупинка. Незабаром поїзд відправиться.
Ну и так, да. Нормально.
Ось так виглядає салончик. Він оранжевий. Не як як в прибульцях, все по-іншому. О, тихо, тихо. Тихо. Дивіться, тормозим отлично. Зараз. Все. Все, ми отлично зупинилися.
Станція Бориспільська.
This station is Boryspilska.
Зараз будемо знімати, як він уїжджає.
Будь ласка, заходьте швидше до вагонів. Не затримуйтеся біля дверей, проходьте далі у вагони. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Вирлиця. Платформа праворуч.
Йдемо.
До дверей небезпечно.
The next station is Berlinsa. Please exit on the right.
Ну і все, поїзд уїхав. І все. Якщо вам відео сподобалося про те, як ми каталися на Крюковці, ставте лайки та підписуйтеся на канал. І усім пока!